Всім привіт! Я сьогодні знову вихідна. Нарешті зніму для вас невеличке відео. Покажу, що роблю в свій вихідний. Звісно, буду собі більше робити часу на відпочинок. Колись же ж потрібно, не тільки взимку, хоч полежу, полюбуюся всією цією красою. Але потрошку щось ще буду доробляти. Ось мене муляє ось ця діляночка, голий паркан, після того, як я пообрізала гортензію. Можна було її не обрізати, лишити, хай би вона зеленіла і стояла зелена. І було б таке, знаєте, відчуття, що тут щось квітне. Але я чомусь захотіла, щоб воно повторно зацвіло в мене восени, тому пообрізала цю гортензію. І виходить, у мене тут зовсім гола ділянка. Поки що сакура ця не росте, знову ж крона піде вся догори, а ось це місце буде пустувати. Пустити плющ спочатку хотіла саме по цій стіні, але потім вирішила, що цей стовпчик мене теж муляє, тому його потрібно закрити чимось декоративним. І вирішила зробити декоративну решітку і вже по ній пустити плющ. Мабуть, цим сьогодні і займусь. Так, ось підготувала вже рейки, вже їх шліфанула і буду зараз фарбувати. Приготувала ось. І ось вже приготувала рейки, які теж шліфану, покрашу, пофарбую і дам висохнути. І, можливо, вже на вечір буду збирати цю решітку. Подивіться, як піднявся за рік трахелоспермум вічнозелений. Він вже майже дістав кри... даху у альтанки. Це просто неймовірно, як вони так швидко наростають. Я собі уявляю, як він буде взимку гарно виглядати. Ось він вже відквіт у мене. Але аромат, е, ну, мабуть, через те, що квітів було мало, не дуже так стояв на всю округу, як я розраховувала. Але якщо так поруч сидіти, то трошки пахне. І подивіться, куди нарешті вже поліз а, кліматіс. Це я мотузочку ще хочу дов'язати, щоб він е, повз далі. Це він піднявся на два з половиною метра догори і потім пішов ще сюди, ще на десь близько двох метрів. І він нарешті починає квітнути. Подивіться. А, аромат такий ніжний, солодкий. А, пуп'янок, бутонів просто безліч. Він мені тут вже позатягував, подивіться, як багато. Це все тільки один сезон. Я ще такого не бачила. Щоб отак швидко через всю альтанку, це ж він отако піднімався і все-все-все, і аж туди завернувся. Просто крутяк. І якщо ще буде тепла зима, він буде майже з листям.
То, в принципі, це саме те, що я хотіла. Тому я дуже ретельно підходила до вибору рослин на альтанку, бо плющ якось трошки, ну, трошки скучно. Плющ у мене взагалі по іншим парканам, по іншим перголкам, а тут хотілося, щоб пахло. Ну і от нарешті, бачите, клематіс тенуїсіфолія. З цього боку більше квіточок, але він тільки-тільки починає квітнути. Я думаю, що він якраз до серпня має... Ой, щось немає. До серпня має розквітнути. Ну і тут у мене ще один трахелоспермум, тільки варігатний. Він трошки не так швидко наріс, дістав поки що десь на метр завишки, але багато ростків і починає рости дуже, ну, так само швиденько. Тобто спочатку він більше вкорінювався, мабуть, і у нього квіточки ніжно-рожеві, але теж вже ось було пару штук, зав'яли. На наступний рік, думаю, буде багато. Дуже цікаві рослини, дуже незвичні. Дуже гарні прирости пішли по кленам. Бачите, скільки пучків червоного листячка. Прикольненько. Так, і ось нарешті я доробила пірголку. Десь це в мене зайняло, ну, я ж не повні дні роблю, тому два дні пофарбувала. Вчора її вже примостирила. Ще трошки потрібно буде закріпити до самого паркану і вже пустила по ньому плющ. Бо, бачите, ця гортензія застрижена. Її потрібно або лишати, не застригати, щоб ті суцвіття були зелені, тоді вона буде виглядати до зими більш-менш, тут ділянка пристойна. Або так от експериментально знов зрізала для повторного квітування. Але бачу, що осінь в цьому році якась вона рання, у нас уже прохолодно, тому сподіваюсь, що вони встигнуть заквітнути, бо буде дуже шкода, якщо почнуться холода і зупиниться ріст, і рослинка так і не заквітне. Получається так, обрізати обрізала, а квітування не получила. Ну, сподіваюся, все буде добре. Так, біжу на роботу, у нас сьогодні завоз. Ми получаємо дуже багато штамбових рослин, гарних, будуть знов калини такі офігенні на двох розмірах штамбу. Буде дуже багато всього цікавого, я вам зараз на роботі познімаю, як розгрузимо машину. Трошечки порозгрібалась на роботі. Получили ми сьогодні машину гарнезніших штамбових рослин. Зараз я вам показую магнолії Джені. Вони в нас в двох розмірах на штамбі. Більшенький, товстіший штамб і меншенький, тонший. Получили також магнолію Сьюзан.
Подивіться, які гарнезні лавровишні на штамбі. Це мій улюблений сорт Отто Люкен. Це е, сорт, який росте приблизно метр на метр там, або метр двадцять на метр двадцять. Е, сам загущається, сам тримає форму. Е, дуже великий штамб, метр п'ятдесят, що дуже рідко зустрічається у вічно-зелених рослин. Е, тому це такі міні-деревця, які можна вирощувати і в великих горщиках, і просто садити, як, е, ну, там через якийсь проміжуток, і між ними, наприклад, там якісь гортензії чи ще щось. Тобто дуже красиво виглядає в композиціях із злаковими, із гортензіями. І сорт Новіта, штамп трошки нижчий, метр двадцять десь, якщо я не помиляюсь. А, так, і це широколисна лавровишня, вона більш крупніша, сорт більш крупніший. А, дуже гарні, якісні рослини, стовпчики, стовбури рівнесенькі, навіть бамбуки більш криві <laughs> до них прив'язані. Ось такі гарні рослинки. Так, поїхали далі. Сосни пуміліо у нас прийшли в чотирьох чи в трьох, в трьох розмірах, але є ще просто горна не пуміліо, четвертий розмір. Від самих малесеньких, подивіться, які гарненькі, до більш великих. Це ще середній розмір. Бачите? І знову наші улюблені калини ескімо, які у нас розхватують, розбирають дуже швидко. На штамбі дев'яносто сантиметрів, як в минулі рази. І цього разу ще приїхала на більш низькому штамбі сімдесят сантиметрів, але шапка така сама велика і гарна. Тобто не всім підходить великий штамб. Рослини повністю в бутонах, шапки здорові, більше, ніж трошки, ніж в минулі рази. Прям шикарні рослини, шикарні калини, обожнюю їх. Враховуючи нинішній курс євро і дорогу, трошки вони подорожчали. Ті, що на великому штамбі, на низенькому трошки дешевше. Будуть питання, кого цікавить, пишіть мені на Viber. Я вам всім відпишу, пофотографую. І як в минулому році відправляла і навесні, то можу відправити, але прийдеться флетбоксом. Тому я не знаю, тобто я сама не пакую. Якщо вам цікаво, то буде пакувати нова пошта. Так, гарні бересклети, бруслини українською. Цього разу взяла сорт біло-зелений каті, бо жовтенький у нас вже є Марієке, а це вже сорт каті. Він не сильно, не сильно великим росте, дуже компактний, дуже гарний.
Хочу вам показати одну гортензію. Сорт називається White Light. Гортензія мало відома, але подивіться, які у неї пелюстки на квіточках тоненькі. Бачите, вона відрізняється від інших сортів, і я думаю, що вона дуже впізнаваєма. Мало хто знає про цей сорт, тому його мало коли запитують, але колись я побачила, не пам'ятаю, десь у когось побачила, і запам'ятала цю назву, і була можливість, і я його виписала. І подивіться, які цікаві квітки, дуже незвичні, чимось мені нагадують здалеку Skyfall, але все ж таки відрізняються. Тому, якщо ви десь будете бачити цю назву, знайте, що це не такі не, не, незвичайні, привичні нам гортензії. Це саме такі цікаві, цікаві квіточки. Ой, дуже погано видно, бо сонце світить. Подивіться, які гарнезні у нас падуби Blue Maid. Розкішні, блискучі, зелені. Не знаю, чому вони називаються Blue завжди. У них Blue Angel, Blue Maid, а вони завжди темно-зелені. Від Blue тут нічого немає, крім назви. Будуть з червоними ягодами, вони зимостойкі по всій території України. Не бояться заморозку. Штамби формовані, я так зрозуміла, не привиті, тому нема чого переживати за місце прививки, не потрібно вкривати. До двадцяти чимось градусів вони точно е, зимують. Оце пістряві, варігатні форми мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять витримують. Зелені більш витривалі. Штамби е, гарненькі, рівненькі, метр, десь метр заввишки. Ну і добрали ще декілька сортів штамбових гортензій, бо у нас їх порозбирали. Ще привезли Vanilla Fraise, ще привезли Фантом, привезли Вімсред цього разу, бо минулого не було. І ще привезли, що забула сказати, Skyfall. Подивіться, які величезні, аж упираються майже два метри вже пагони. Упираються в сітку. Дуже гарні. Подивіться, які красиві величезні шапки. Це Magical, здається, Sweet Summer чи Magical Candle. Sweet Summer. Дуже великі шапки, великий розмір кущів, гарні.
Так, модринки знову вже привезли в різних розмірах. Штамб метр двадцять, метр п'ятдесят і метр вісімдесят. Розкішні, пишні, гарні. У нас їх дуже люблять. Що я вам хотіла розказати про модрини? По-перше, вони не люблять перелив. Це я вже вам, здається, розказувала. По-друге, подивіться. Модрина, яка у нас перезимувала. Бачите, оці гілочки голі. Я їх хотіла пообрізати, але вони живі. Тому це через горщик, і вони у нас квітли. Отут всюди були шишечки чоловічі, пильники. І на наступний рік тут вже буде хвоя. Бо у нас, не знаю чому, саме в нашому регіоні вони шишкуються. Це дівчачі, вони опилюються. Всі, що у нас зимували модрини тут, вони такі якісь напівлисі, але всі в шишечках. І я почала чистити, обрізати, але дивлюся, що немає сенсу, бо вони, бачите, наче суха, а знизу пішов молодий приріст в цьому році. І тут все під шкірочкою живе, тому ці бруньки не потрібно чіпати, на наступний рік вони проснуться і тут буде хвоя. А ті, що зазвичай ми получаємо, вони взагалі завжди без шишечок. Я не знаю, чому так виходить, що саме у мене завжди всі, дивіться, оці перезимували у нас, вони начебто напівголі, але з шишечками теж, і вони живі, бо знизу всі гілочки зелененькі. А в Західній Україні, в Північній Україні вони стоять зелені, гарні, без шишок. Бачите, такі класнючі клени Crimson Sentry получили огромезні. Штамб десь два двадцять, скоріш за все. І крона приблизно теж два, можливо, трошечки більше. Подивіться, які здорові дерева, дуже красиві. Прямо я в захваті від розміру. І товстенькі стовбури такі міцні, просто лялечки. І черемха віргінська. Це така сама, як у мене вдома, як я вам постійно показую її, що стоїть зелена до кінця травня, а потім вона становиться бордовою. Так само штамб два метри і ще приблизно два з половиною метри, можливо, навіть трошечки більше крона. Величезні дерева. Взяли ще буки плакучі пурпурові. Вони, бачите, трошки взеленувати влітку всі уходять, бо у нас великі є, а це менший розмір. Ось ще модринки, тут під замовлення.
Тут ось в розмірі метр вісімдесят. І багато фотіні получили Red Robin. На жаль, Little Red Robin і Компакта не приїхали, але приїхали Red Robin в двох розмірах. Штамп метр вісімдесят десь і штамп метр п'ятдесят. Чи метр двадцять, верніше, мабуть. Метр, да, метр двадцять, а, а цей, мабуть, метр п'ятдесят. Ну, в общем, вони трошечки там плюс-мінус десять сантиметрів туди-сюди розгін є. Так що на всі випадки життя. І ось рослина, від якої я просто в захваті. Ой. Це Еліагнус компактус. В народі його називають маслінкою. Подивіться, які листочки. Вони з білим, наче пилок хтось насипав. Кожисті. Це вічнозелена рослина. Я не знаю, в яких регіонах вона зимує. У нас зимує точно. Потрібно вивчати інформацію і дивитися, бо варігатні сорта точно більш теплолюбні. А оці зелені я спеціально брала компактні, цей сорт компакта, щоб він не був здоровезний і щоб він гарно зимував у нас без укриття. Я думаю, що п'ятнадцять вони точно витримують, а можливо вісімнадцять, то для нашого регіону це норма. Красуні сосни горні, п'ятдесят-шістдесят десь сантиметрів в діаметрі, дуже красиві подушки. Ще тут паддуби, такі самі блюмейд, як я вам показувала. Ще кизильник на штамбі. Подивіться, які оливочки у нас висять на штамбових оливках. А це італійські рослини. Вони в нас не зимують, їх вирощують в контейнерах, в горщиках, як рослини для балкону, для патіо зони або просто в сад виносити. Дуже цікаві, дуже класнючі. І з екзотики у нас є прикольний зимостойкий банан Басіо. Це самий зимостойкий, але і, і в нас він зимує з укриттям. Тобто він виростає великим кожен рік, як трава. В принципі, швиденько, за рік, як міскантуси, як все, як злаки. А на зиму його потрібно буде обрізати, але не під корінь, а лишати трошечки стовбура, утеплювати. Навесні, коли вже розкриєш, з того стовбура починається новий ріст. І знизу будуть йти масово е, діточки, отростки. І він буде потім таким швидким, ну, великим кущем. Е, банани, е, ну, не можна сказати, що вони ростуть як багаторічники, але у них срок життя кожного стовбуру з листями, здається, мені два роки, якщо вони заквітнуть. Бо зазвичай банани на другий рік мають квітнути, вони випускають, ну, тільки він має бути великим, випускають таку стрілочку величеньку з гарною квіткою, схожою на лотос, і на ньому зав'язуються бананчики. Це декоративний сорт, тому я, навіть якщо вони зав'яжуться, він буде не їстівний, не смачний, а просто цікаво подивитись. Але після квітування цей стовбур завжди відмирає, але до того, до тої пори у нього все обростає діточками різного року. Тобто двохрічні є, однорічні, і так він кущем і має рости. Спробую, якщо не продасться, спробую подивитися, пересажу в великий горщик, спробую подивитися, що буде на наступний рік. У мене було декілька, ми продали, це лишився один, підростає. Наростає, до речі, дуже швидко, листок за листком. Прямо прикольно за ним спостерігати. Якщо ви дивитесь, підписані на Маріночку Надольську, вона часто показує свої банани, як швидко вони у неї наросли, вона дуже ними задоволена. От бачите, <laughs> у нас є досвід наших клієнтів і трошечки тепер буде і свого досвіду. А я йду працювати далі, дуже багато пересадки. Тепер майже всі ці рослинки потрібно пересадити в великі горщики, додати осмакоту обов'язково, щоб вони почувалися на наступний рік, що не продасться, щоб воно у нас вже наростало. Зробити це все буде не швидко, тому потрошечку, горщик за горщичком, обов'язково в гарний якісний торф з осмакотом, і хай наростають наші красоти. Обов'язково ще через пару днів зніму вам відео по своїй ділянці, покажу, що там нового виросло, що квітне, що обрізаю, що обробляю. В общем, буде багато ще цікавої інформації. А поки що прощаюся з вами до наступного відео. Дякую, що були зі мною до кінця. Дякую, що подивилися. Пишіть на Viber, відповім, що, чого, коли і як. Стосовно відправок, чи працюємо ми по інтернету. Дивіться, сайту у нас немає. Сторінки в соцмережах ми не ведемо, не підтримуємо. Цим просто нема кому займатися. Ви бачите, скільки у нас багато рослин. Поливу у мене тут на два дні завжди, і враховуючи ці нові рослини, дуже буде багато. І пересихають вони дуже швидко в торфі, тому полив майже кожного дня. Е, ну, часу просто бракує на все інше. Е, тому е, так, на пошту майже не встигаю. Це якщо вам потрібні величенькі рослинки, які поїдуть флетбоксом, то можна якось домовлятися.
Правда, потрібно буде брати окрему машину, доїхати до нової пошти, але я вже так відправляла декільком людям, хто у нас тут по відео, по Ютубу купляв. Я фотографувала рослини, показувала, розказувала. Потім ми винаймали машину, везли це на нову пошту і флетбоксом відправляли. Всі щасливі, задоволені. Бо якщо це середнього розміру рослина, я не в змозі її тягнути на нову пошту сама. У мене немає машини, я передвигаюся на маршрутках. А якщо дуже великі рослини, то це потрібно просто винаймати машинку. Ну, якось так. Все, всім дякую за перегляд, до побачення, приїжджайте до нас в гості, роздивляйтеся, що вам сподобалось, купуйте. Всім гарного дня, тихого, спокійного вечора. Завжди з вами на зв'язку. Пока-пока.